В той день, коли закінчиться війна, й останній ворог перестане в нас стріляти, найщасливішою в нас буде мати та, що обніме й пригорне свого сина, воїна, солдата. В той день, коли закінчиться війна, коли не треба буде нам ховатись від свисту куль і вибухів гармат, подяку Богу ми підем у храм складати. В той день, коли закінчиться війна, коли впаде й щезне ворон двоголовий, ми всьому світу скажем, що нема нічого важливішого, ніж мир і злагода в своєму домі. В той день, коли закінчиться війна, впаде Москва, імперія сконає, козацький рід наш розцвіте сповна, і стяг наш синьо-жовтий забуяє.